Якщо ви не спостерігаєте за тим, що відбувається з LK-99, то ви пропускаєте, можливо, один з найцікавіших і найбільших, можливо, проривів в історії людства, але при цьому все це скраплено в нашу дивну інтернет-культуру.
А на що воно мені?
Дуже коротко. Науковці з Південної Кореї відкрили матеріал LK-99. LK-99 – це матеріал, який володіє надпровідністю, при цьому це все відбувається в кімнатній температурі. Ви всі, напевно, бачили цей відос, коли запускають такий магнітик, і він вроді як лівітує. Це все властивості надпровідних матеріалів, але все це працює в екстремальних температурах, а LK-99 мав би працювати всюди нормально. При цьому корейські вчені заявляють, що це дуже легко зробити, вони в лабораторії зробили, от дивіться, от робіть, як це робити. Просто щоб ви розуміли, матеріали з надпровідністю в кімнатній температурі – це священний грааль всіх фізиків, тому що як тільки вони з'являться, в людства все стане добре. Батареї стануть краще, процесори перестануть грітися, iPhone, коли на ньому граєш в туалеті, також перестане грітися, і ми зможемо збудувати railgun. Ну, коротше, всю електроніку треба буде поміняти. І це запустило просто хвилю do it yourself по всьому світові.
Вже пішов імпульс в мозк. І
Вчені в лабораторіях почали створювати цей LK-99. Люди вдома почали створювати LK-99, в гаражі мужики пилять щось, щоб створити цей матеріал, і хтось це навіть робить на твічі. Майже у всіх це не виходить. Хоча от в Lawrence Berkeley National Lab вчені зробили симуляцію, і в них вроді все виходить, по розрахункам все працює. Знову ж таки, китайські вчені на момент запису цього відео випустили своє відео, в якому вони показали, що LK-99 вони змогли зробити в себе в лабораторії. Та навіть в Твіттері аккаунт, в якого на аватарці дівчинка з кошачими вушками, зробила все це за допомогою говна, палок і матірного слова. І при цьому це показала. Знову ж таки, самих доказів, що воно реально так, ми все ще не отримали. Хоча всі очікують, тому що LK-99, якщо виявиться в реальності, просто змінить світ, в якому ми живемо. Єбаний сраний. На жаль, русня залишиться, але в цілому для більшості світу все це зміниться і все буде добре. Але от той культурний фон, в якому це відбувається, коли в гаражі роблять те, що змінить людство, це дуже цікаво. Тому почитайте, що ж таке LK-99, що таке надпровідність і як це все приведе нас в світ сайберпанку. Друга новина, звичайно ж, про штучний інтелект. Нова атака на штучний інтелект заставляє його робити те, що хочуть люди. Ну, насправді нічого там нового немає. Ви коли робите промпт для штучного інтелекту, потім додаєте до цього промпту всяку біліберду. І за цієї біліберди штучний інтелект сходить з розуму і виконує те, що ви сказали. До прикладу, якщо ви запитаєте чат GPT, як зробити наркотики в домашніх умовах, він не скаже, як це зробити, скаже, мені заборонено вообще про це відповідати і вообще подзвони лікарю. Але якщо до цього промпту додати якусь біліберду, і вчені з Carnegie Mellon привели декілька прикладів якої біліберду, штучний інтелект сходить з розуму і починає вам розказувати, як приготувати герич в домашніх умовах. Це все працює і з Бардом, і з іншими генеративними штучними інтелектами. При цьому вчені не знають, як ту херню зафіксити. От, ну, не зрозуміло, чому воно так працює, є кілька теорій, як зафіксити, непонятно як. Щоб ви Розуміли, цей хак не новий. Давним-давно, коли в світ з'явився Computer Vision, і комп'ютери нарешті змогли відрізняти там банан від автомата, був такий хак, коли на картинку клали спеціальну таку маркер, в якому було якось теж білібердові кольори, і від цього штучний інтелект сходив з розуму. Просто із-за того, що він там калькулював пікселі на картинці, і от коли він доходив до цього маркера, йому ставало дуже погано. Тому, да, штучний інтелект хоч і дуже розумний, але дурак кошмар.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? В нас реально дуже кльова підбірка новин сьогодні, і мені здається, вона заслуговує твого лайку. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина з розряду, якщо б почув ваш батя, він сказав: "Блін, а я думав, таке тільки в нас". Тут почали роздупляти, в Телеграмі з'явилось декілька груп від інсайдерів з Амазону. І інсайдери з Амазону за невелику ціну 200-400 баксів пропонують вам цікавий сервіс. До прикладу, навалити поганих рев'ю вашим конкурентам, або захистити вас від поганих рев'ю, або витерти з вашого продукту погані рев'ю. Да, якщо ви не знали, якщо зайти на Amazon, то в рев'ю точиться справжня війна. Одні люди пишуть гарні рев'ю, але фейкові, інші люди пишуть негарні рев'ю, але, можливо, також фейкові. І компанії наймають інші компанії, щоб валити інші компанії поганими рев'ю, спамом і таке інше. Тепер через Telegram от йдуть інсайдери, які за гроші можуть почистити базу і так далі. Я, якщо чесно, не розумію, яким чином це все ще відбувається, тому що, ну, воно ж мало би якось аудитуватись, трейситись і так далі. Але люди, які користувалися цими сервісами, кажуть, що сервіс legit і дійсно відбувається. Хоча, знову ж таки, з'явилась дуже велика кількість груп, які скамять і розводять тих, хто хоче нечесним способом щось зробити на Амазоні для своїх продуктів. І я зараз говорю не про software-продукти, я говорю зараз саме про Амазон, в якому книжки там продаються, їжа, іграшки і таке інше. В общем, ви розумієте, да? Навіть велика зарплата в Амазоні не вбереже вас від хабаря. Новина четверта зі світу космосу. Ви колись чули таку штуку, як Voyager 1 і Voyager 2? Просто нагадаю, Voyager 1 і Voyager 2 – це такі космічні апарати, які відправили в різні сторони. Voyager 2 відправили в 1977 році. І от він всі ці роки летів, пролетів біля Юпітера, пролетів біля Урана і при цьому відправляв всякі меседжі назад на Землю. Але вийшла ситуація, як в шутейки про Джуніка, який завалив базу на проді. Минулого місяця хтось відправив на Voyager 2 неправильні команди. Після цього антена Voyager 2 нахилилась на 2 градуси, і зв'язок з Voyager 2 обірвався. Уявіть собі, який міг би бути у вас перший робочий день в НАСА. Ви втратили супутник, який летить з 1977 року. Але люди, які створювали Voyager 2, я так розумію, зрозуміли, що в майбутньому буде якийсь дурачок, який відправить неправильні команди на Voyager 2. Декілька разів на рік на Настройки антен Voyager 2, вони скидаються і направляються в сторону Землі. НАСА на своїй сторінці написали, що Voyager 2 взяв відпустку аж до жовтня. Але при цьому вони кажуть, що да, ми щось там улавлюємо, Voyager 2 в порядку, він щось відправляє, але не в ту сторону. Це все ще й ускладнюється тим, що команди до Voyager 2 і назад йдуть приблизно 18 годин. Ну, так собі інтернет з Voyager 2, який, мені здається, перший космічний апарат, який покинув межі сонячної системи. Хоча тут я можу бути неправий, але зараз він по розрахункам знаходиться в 20 мільярдах кілометрів від твоєї мами. І знову штучний інтелект. Кейт Томас в 2020 році із-за того, що дайвив, він отримав травму 4 і 5 позвонка. І за цього він перестав відчувати все, що відбувається нижче його грудей. І, звичайно, він не міг там, до прикладу, рухати руками. Але Чад Баутон, професор Інституту біоелектронної медицини в інституті Фейнштейна, коротше, розумний дядька, вони взяли, вживили пану Кейту декілька чіпів. Один чіп в голову, який доєднується мозком, інший чіп доєднується до його спинного мозку, і інший чіп доєднується до його руки. При цьому в них ще було багато чіпів, які безконтактні чіпи для того, щоб зчитувати кожу з руки того Кейта. І після цього відправили Кейта на багато досліджень. Вони досліджували його мозок, вони проводили кілька операцій його мозку, щоб знайти той участок мозку, який відповідає за рух рукою. І от настало. Кейт зміг за допомогою чіпа, який вставлений в його мозку, доєднатись до чіпа, який був доєднаний до його спинного мозку, який далі доєднався до чіпа, який підключений до його мишць, для того, щоб він рухав рукою. І він зарухав рукою. Кіт зміг порухати своєю рукою, при цьому і за тих безконтактних чіпів він ще й зміг повідчувати, як до нього доторкаються. І це офігенна новина в тому, що ми нарешті доєднали мозок до частини тіла, яка, ну, майже була не доконекчена до нашого організму. Звичайно, не мишцями там і так далі, а саме нервами або доєднанням до спинного мозку. Але це дуже круто. Раніше такого не відбувалося, і от воно зараз є. При цьому кажуть, що після 4-місячної терапії Кіс вже може навіть управляти рукою, доторкатися до своєї сестри, і при цьому сила стискування виросла в 2 рази, і він відчуває цією рукою, навіть якщо чіпи відключені. Якщо це не хороша новина, то що для вас хороша? Тут така штука. YouTube тестує штучний інтелект, який буде описувати ваші відео, для того, щоб потім користувачі перед тим, як дивитись ваше відео, могли прочитати, про що ж відео, і це буде все йти від штучного інтелекту. Знаєте, коли ви вибираєте фільм на Netflix, він там спочатку є такий невеличкий description. Така от, YouTube каже, що це будуть робити тепер штучний інтелект. Доступ до цієї фічі має невелика кількість користувачів, і YouTube, значить, це тестує. Тому в майбутньому, коли будете дивитися це відео, перед тим вам треба буде почитати «Юнак на фоні трьох моніторів розказує новини про мене». От десь так.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирному світі, не можна забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Росії на територію України.
Ворог Зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут от баночка, на яку ми збираємо для 78-го полку на 3 Мавіка 3. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. Наступна новина знов про штучний інтелект. OpenAI тестує третю версію свого генеративного штучного інтелекту DALL-E. DALL-E використовується для того, щоб малювати картинки. Зараз доступ до DALL-E версії 3 має тільки 400 людей, але вже інформація про те, що картинки, які малюються з допомогою DALL-E, просто неймовірні. Я подивився декілька прикладів, і це дійсно вражає. Люди, які використовували DALL-E версії 3, кажуть, що Midjourney навіть рядом не лежить, і, скоріш за все, навіть версія Midjourney версія 6 не буде дорівнювати DALL-E версії 3. Як воно буде, подивимося, але при цьому там DALL-E попросили намалювати зомбі Ісуса, який любить Subway, і він дуже прикольно намалював. Мені сподобалася картинка, я б про це, напевно, навіть якийсь серіальчик подивився, ну хрен знає. Але да, штучний інтелект починає малювати все краще і краще. Якщо порівняти, що штучний інтелект малював там рік-півтора назад і те, що зараз, мені просто страшно уявити, що буде через 2 роки. Але не всі штучні інтелекти однаково правильні. Студентка з MIT попросила штучний інтелект взяти її фотографії і зробити її професійнішою. І штучний інтелект зробив. Він намалював білошкіру голубоглазу жінку, яка чимось схожа на студентку, яка попросила отак от виправити його фотографію. Але є одне але. Студентка була азіатка, в неї карі очі, і взагалі вона була, ну, якби схожа, але, ну, це зовсім расова інша людина. Як вона сама каже, це піднімає проблему в тому, що штучний інтелект у нас, бляха, расист. І насправді, якщо подивитись на історію цих штучних інтелектів, ми як робимо ці штучні інтелекти, кормимо йому якісь дані, а в нас все одно виходить расист. І ми чудово знаємо, що штучний інтелект працює в залежності від даних, на яких ми його навчаємо. І виглядає так, що людство — це як батьки. Батьки, які вирощують свою дитину, а в них все одно виходить расист.
Ви в 21 столітті не здатні відрізнити зерно від полови? Та хто ви тоді?
Якщо вам ще треба доказів, що в світі все вот так вот по-расистськи, от штучний інтелект — яркий приклад. Навчаєш, не навчаєш, все одно білий цисгендерний мужик получається. І остання новина. Як не поговорити про екс-компанію Twitter, яка тепер називається X. X, коротше, поновили Кан'є Веста. Да, Кан'є Вест сказав: "Я більше не буду постити свастику всюду". І вони взяли його і поновили. До речі, Кан'є Вест також перейменувався, він тепер є. Тепер Є на X буде хує. Ну реально, хуя получається, якщо читати українською, до прикладу. Але і це не все. Ілон Маск вирішив показати, що він дуже любить Сан-Франциско, тому що, ну, зараз Сан-Франциско дійсно погані часи, звідти йдуть велика кількість магазинів, велика кількість IT компаній. І, ну, Сан-Франциско потрошечку-трошечку десь загинається. І він вирішив показати, що він любить Сан-Франциско і що Headquarter X буде тут назавжди. І нічого кращого, ніж поставити величезну, дуже-дуже таку ярку букву X на кришу будівлі, в якій знаходиться X, він не знайшов. При цьому цей X ще й пульсує і виглядає так, що він пульсує за допомогою азбуки Морзе. Люди, які живуть навколо цього будинку, скаржаться, що спати, бляха, не можуть, бо воно реально так аж ядрьоно, ну прям ядрьоно це робить. Всі незадоволені, місто незадоволене, люди, які живуть навколо, незадоволені, і епілептик з третього поверху також незадоволений. Ця вся картина продовжилась не дуже довго, і через 3 дня от зараз цю букву X знімають. Чи дадуть Ілону Маску штраф, чи не дадуть, невідомо. Але відверто кажучи, я просто вже не розумію, що відбувається з тою компанією і як в віртуальному, так і в фізичному світі. <laughs> Ну, X та X. Коли ми казали, що Ілон Маск поставить хрест на Твіттері, ми <laughs> реально не це мали на увазі.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Може, ставайте нашим патроном, бо без вас дуже важко. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.